Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою та корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. В історії українського козацтва є деякі постаті, що залишили свій помітний слід, а прецінь і досі залишаються загадковими, незнаними, таємничими, а подекуди й доволі незвичайними персонажами. У цьому випуску спробуємо з'ясувати долі та секрети декількох таких діячів козаччини. Либонь, найзагадковішою особистістю козацької доби є Олексій Попович. Уперше він з'являється під час морського походу під орудою гетьмана Самійла Зборовського у 1583 році. Страшна буря на морі загрожувала згубити козаків, але пирятинський реєстровий козак і запорозький писар Попович рятує товариство. Він визнає свої колишні гріхи і просить побратимів принести жертву стихії. Вони відрубують йому мізинець на правій руці і пускають кров у море, після чого шторм заспокоюється і козаки пливуть далі. А ось як описує писаря народна пам'ять. Писар на прізвище Попович дуже розумний і письменний, та ще й великий з нього був характерник. Знав він, що було на світі, що й буде, бо мав при собі таку книжку, що кого не спіткало б на світі, яка б кому доля не трапилась, то все воно було в тій книжці записано. Він вказував козакам, на якому місці їм щоразу слід будувати нову січ. Що 10 літ хто зна куди пропадав, а там через місяць і прийде такий гладкий і помолодшає. Стануть його козаки розпитувати, куди ходив, де був, то він їм і каже, ходив напитись живущої води. А коли руйнували останню січ, то він так сказав: коли не буде ні війська, ні козацтва, то й я не хочу по світі блукати. Взяв та й умер. Все сталося, як писар Попович казав, зруйнували кіш, нема ні війська, ні козацтва, нема й таких уже людей, які колись були. Кінець цитати. А ще був Іван Попович, священик з Ходоркова, згодом кам'янобрідський сотник, за гетьманування Юрія Хмельницького був полковником в Паволочі. Наприкінці зими 1663 року вперше підняв бунт проти гетьмана Павла Тетері, але виступ був швидко придушений, і Попович облишив шаблю та взяв до рук хреста. Та не минуло й півроку, як Попович, бачачи, які кривди чинять ляхи й жиди священникам і взагалі православним, скинув рясу, зумів повернути собі паволоцьке полковництво та підняв нове повстання, яке охопило частину сусідніх полків. Він мужньо оборонявся у Паволочі та, не бажаючи бачити місто спустошеним, добровільно вийшов разом із 15 своїми товаришами і віддався до рук Тетері. 15 червня цього ж року Івана Поповича було страчено в Корсуні після жорстоких тортур.
Також відомий ще один загадковий Попович. Під час полювання на гайдамаків у 50-х роках XVIII століття його полонив і наказав стратити мисливець на характерників польський князь Марцин Любомирський. А після зруйнування Січі ще один запорожець Попович мешкав нижче балки Бабурки, де у Дніпро впадала річка Нижня Хортиця. Однією з найзагадковіших персоналій козацької історії є Оліваріус де Марконес, який у 1618 році вів переговори з шахом Персії Аббасом І про військовий союз із козаками. Мова йшла про пропозицію шаха збудувати на свої кошти одну фортецю в якомусь порту Чорного моря близько Трапезунда на грузинському узбережжі та віддати її в руки козаків для війни проти турків. Козаки радо відгукнулися на цю пропозицію і вели перемовини, в тому числі й через італійця і папського шпигуна П'єтро де ла Вале. Зокрема, Марконес писав, що козаки готові прибути до чорноморського порту Янус з цілою армією, і він сам приїхав би переговорювати з персами про головні точки угоди. Однак перський шах невдовзі замирився з турками, і цей союз не відбувся. Оліваріус де Марконес також спричинився до вступу всього війська Запорозького до новоствореного Європейського лицарського ордену Ліга християнської міліції. Можемо з упевненістю говорити, що під цим іменем ховався запорозький полковник Оліфер Голуб, великий козацький флотоводець, побратим Петра Сагайдачного і його наступник на гетьманстві. У віці майже 80 років він загинув разом з гетьманом Михайлом Дорошенком під час походу на Крим у 1628 році. Нам вдалося встановити подробиці діяльності такої загадкової особи, як Ян Бачинський, і його особливу місію у війську запорозькому. Руський шляхтич Ян Бачинський замолоду наприкінці XVI століття був королівським секретарем у Сигізмунда III. Ймовірно, від нього отримав таємне завдання і вступив до лав запорозького війська. Потім узяв участь у поході на Москву царевича Дмитрія в 1605 році, а опісля став особистим секретарем тепер вже московського царя Дмитрія І. Після вбивства свого патрона полишив Москву і знову опинився на Січі, де згодом став старшиною. Він фігурував в багатьох дипломатичних та політичних справах, особливо коли війську запорозькому потрібно було приймати складні рішення. Зокрема, його підписи стоять на кількох важливих документах, угодах між Річчю Посполитою і військом Запорозьким. Замість офіційних на той час гетьманів, що запорожці пояснювали так, начебто Михайло Дорошенко не вмів писати, а Тиміш Орендаренко ще не відчував себе гетьманом, що, звісно, було обманом. Тим самим військо убезпечувало себе, ніби свідомо підставляючи самого Бачинського. А між тим, це були детально розроблені спецоперації, мовляв, саме через це дані угоди потім вважатимуться недійсними і у козаків будуть знову розв'язані руки. Бачинський тісно спілкувався з королевичем Владиславом, з гетьманом коронним Конецпольським, з татарським ханом, перським шахом, турецьким султаном, герцогом Деневером, шведським королем Густавом Адольфом. І, вірогідно, був потрійним агентом та шпигуном кількох політичних угруповань, а насправді сірим кардиналом козацького товариства. До речі, часта іноді калейдоскопічна зміна гетьманів війська Запорозького після смерті Петра Сагайдачного у 1620-х роках була тактичною хитрістю запорожців, коли булаву отримували по черзі всі сподвижники покійного Сагайдачного, а польський уряд від того плутався і скаженів. Це теж була ідея Бачинського. Мистецтво козацької розвідки та контррозвідки було доведено до віртуозності за часів гетьманування Богдана Хмельницького. Права рука гетьмана Лаврін Капуста все своє життя був у тіні, як і має себе поводити справжній шпигун та голова секретної служби війська Запорозького. Створена ним агентурна мережа діяла по всій Європі, навіть у Венеції, Москві та Стамбулі. Викривав він і антигетьманські виступи. Так, 1650 року за пропозицією кошового отамана Січі Гната Гуцького на Запорожжі було обрано нового гетьмана Яцька Худолія замість Богдана Хмельницького. Це було потрактовано як антидержавний заколот. Генеральний осавул Дем'ян Лісовець схопив і стратив Худолія в Чигирині. Гуцький також загинув. Двома роками пізніше Капуста нейтралізував виступ полковників Миргородського Матвія Гладкого, Корсунського Лук'яна Мозирі та Паволоцького Стефана Хмелецького, які організували заворушення і супротив проти поляків, що за умовами мирного договору знову вступали в лівобережну Україну. Мозирю і Гладкого було страчено в Чигирині, а Хмелецького у Паволочі. У листопаді 1653 року Капуста викрив змову козацького старшини Миколи Федоровича, якого поляки схилили на свій бік. Він заарештував Федоровича в Корсуні та привіз до Суботова, де його після допиту стратили. Саме Лаврін Капуста викрав і перевіз тіло Богдана з Суботова до Криму, після чого безслідно зник, як і інший учасник таємного перепоховання Кіндрат Бурляй.
Нібито згодом його бачили дервішем у Криму та навіть в Персії. Вочевидь, таким чином він переховував якісь козацькі таємниці або збивав зі сліду численних мисливців за козацькими скарбами. Тоді ж уславилися видатні козацькі розвідники Данило Грек і Василь Верещака. Перший був грецьким абатом на ім'я Данило Олівеберг де Грекані. 1654 року переїхав до Швеції, де при королівському дворі користувався підтримкою колишнього польського канцлера Єроніма Радзійовського, котрий своєю чергою полював на козацькі таємниці. Данило Грек не раз перебував в Україні у складі шведських дипломатичних місій, а також виконував дипломатичні доручення Богдана Хмельницького в українсько-шведських переговорах. Вочевидь, Грек був подвійним агентом, а може навіть і потрійним, що засвідчують його дії. Загинув в 1659 році при обороні Чигирина від військ Юрія Хмельницького та московитів. А козацький суперагент Василь Верещака отримав чин камергера при дворі польського короля, тому у період Хмельниччини мав причетність до складання листів та інших документів за результатами засідань Сейму і різних нарад. Іноді особисто був присутній при обговоренні політичних питань. Верещака інформував Хмельницького про наміри польського уряду, але кілька разів він таки висів на волосинці. У нього проводили обшуки, справа Верещаки була спеціально винесена на засідання польського парламенту. Щоб відвернути від себе підозри, Верещака незадовго до битви під Берестечком представив королю Яну Казимиру грамоту Хмельницького до семиградського князя Ференца Ракоці, яку йому нібито вдалося перехопити. Проте через підкупленого слугу прибічникам короля вдалося дізнатися, що цю грамоту підробив сам розвідник, а свої таємні папери він зберігає у власному ліжку. Після нового обшуку Верещаку схопили і ув'язнили у фортеці Мальборк. Там його сліди губляться. А тепер про незвичайних козацьких гетьманів. Особливий інтерес становить фігура Георгія Дуки, молдаванина за національністю, якого після Бахчисарайського миру 1681 року османський султан Мехмед IV призначив гетьманом усієї України замість Юрія Хмельницького. Цим султан підтверджував свої тверді наміри утвердити вплив Османської імперії в Україні та засвідчував визнання державної автономії більшої частини правобережної України. Дука також був господарем землі Молдови, а в Україні наказним гетьманом призначив козака Івана Драгинича, якому передав колишню резиденцію Хмельницького в Немирові.
Дука відбудовував спустошене довготривалою війною правобережжя на засадах козацького устрою, відроджував міста і села. Він брав участь у Віденській битві 1683 року на боці османів. Повертаючись з військом з-під Відня, господар був схоплений поляками і доправлений до Львова, де й помер, а його прах було перенесено до Молдови. Дізнавшись про поразку турків і захоплення Дуки, козаки прогнали з Немирова Івана Драгинича і обрали гетьманом Стефана Куницького, який отримав протекцію від короля Речі Посполитої Яна Собеського. А ще козацьким гетьманом іменувався Думитрашку Кантакузіно, призначений султаном господар Молдавського князівства, грек за національністю, який правив з лютого 1684 по червень 85 років. Зрештою, він був відсторонений турками від престолу і виїхав до Константинополя. Вельми цікава постать Якуб Ага Рудзевич, що походив з литовських татар. У 1760 році він прибув до Криму, де поступив на службу драгоманом до кримського хана Кирима Гірая. Отримав титул аги. Активно допомагав ханові в заселенні вздовж річок Кодима і Ягорлик ханських слобідок і відродженні ханської України Ганщини. 65 року новий хан Селім III Гірай призначив Якуб Агу гетьманом ханської України, гетьманом Дубосарським. Резиденцією його стало місто Балта. 68-го року під час Коліївщини спровокував пограбування Балти гайдамаками, які захопили гетьманські клейноди, що дало підстави незабаром проголосити Максима Залізняка гетьманом українським. Деякі історики вважають саме Якуба Агу автором Золотої грамоти, на яку посилалися гайдамаки, увійшовши до Речі Посполитої. У серпні 70-го року він перейшов на бік росіян. Для реалізації проєкту анексії Криму Росією була створена спеціальна комісія, в яку як перекладач був залучений Якуб Ага. За активну допомогу росіянам отримав посаду радника державної канцелярії та права російського дворянина. У 1783 році увійшов до складу кримського уряду, що представляв кримсько-татарську знать. Помер Рудзевич у жовтні 1784 року. Ну і окремо розкажемо про кількох самозванців і авантюристів, що опинилися на Січі і потребували допомоги запорожців у реалізації своїх амбіційних планів. Окрім московського царевича Дмитрія чи то Лжедмитрія, і яких там було декілька, найбільш відомим самозванцем серед козаків був Олександр Яхія, який видавав себе за сина турецького султана Мурада III і грекині Єлени з візантійської імператорської династії Комніних, і мав на меті зруйнувати Османську імперію та очолити нове грецьке царство.
Від 1603 року Ахія граф Чорногорський був активним організатором антиосманської християнської коаліції в Західній Європі. У 1624 році побував у Києві в митрополита Йова Борецького, потім відправився на Запорожжя, схилив козаків до великого морського походу на Стамбул, який і очолив. Тоді запорожці знатно погромили турецькі та кримські береги, взяли багато міст. Сам Яхія був поранений в ногу. Але далі козаки охололи до його планів, і Яхія через Архангельськ виїхав за кордон, вів запеклу боротьбу проти османів і 1649 року був убитий в бою на Балканах. Потребував помочі запорожців і москвин Тимофій Анкудінов, який видавав себе за міфічного сина царя Василя IV Шуйського. У 1643 році він спалив свій будинок разом з власною дружиною, що збиралася його видати, і, викравши значну суму казенних грошей, втік за кордон, довго мандрував Європою під ім'ям князя Іоанна Шуйського і просив матеріальної і політичної допомоги. Кілька разів змінював віру. Зрештою прибув у Чигирин до Богдана Хмельницького, якому пропонував в разі підтримки свого воцаріння на Москві територіальні поступки. Видавав укази, для яких винайшов особливий формуляр і друк. Цікаво, що Анкудінов, один з перших російських поетів, складав вірші публіцистичного змісту, в яких всіляко докоряв московському уряду. Пізніше Тимошка Анкудінов був виданий гольштейнським герцогом царському уряду Олексія Михайловича і четвертований у Москві. А ще у 1673 році на Січ разом з козаками на чолі з Іваном Міюським прибув юнак, який називався царевичем Симеоном Олексійовичем, сином тодішнього московського царя Олексія Романова, який начебто мав на спині відповідні родильні знаки. Є версія, що лже Симеоном Олексійовичем був москвин Семен Воробйов. Кошовий отаман Іван Сірко тривалий час відмовлявся видати царевича на вимогу гетьмана Івана Самойловича та московської влади, бо поява на Січі Симеона відкривала перед запорожцями перспективи змінити непрості відносини з Московією на свою користь. Та врешті через шантаж і погрози Сірко був змушений видати царевича, якого у Москві, ясна річ, стратили. І врешті серед самих козаків був один самозванець, який видавав себе за особу царевича Івана Дмитровича, сина московського царя Лжедмитрія II і Марини Мнішек. Це був лубенський козак Іван Вергунок або Вергуньонок. Його називають Лже Іван Дмитрович II або Лже Івашка II, бо раніше траплявся і перший, поляк Ян Фаустін Луба. Близько 1640 року цей Вергуньонок відкрито заявив про свої права на Московське царство і намагався заручитися військовою допомогою Кримського ханства та Османської імперії. У 46-му році турки за агресивний характер Лже-Івашки II заарештували і ув'язнили того в кожаному містечку. Про подальшу долю самозванця нічого не відомо.
Отже, в історії козацької України було багато цікавих і колоритних персонажей, карколомні пригоди і драматичні долі яких ще потребують вивчення істориків. Але всі вони були значущими учасниками тої величної, яскравої та унікальної історичної мозаїки, яка зветься козацтвом. А ми маємо дбати про збереження пам'яті щодо їхніх вчинків та робити відповідні висновки. Як письменник я пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське та запорозьке козацтво, книгу сили, дві частини якої «Воля та віра» вже вийшли окремими книгами і готується до виходу «Держава», третя частина. Шукайте їх в книгарнях, а поки підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте, висловлюйте побажання щодо майбутніх тем. З вами був я, Валентин Терлецький. До наступної зустрічі.